Так, всім привіт. <clears throat> Заїхав на ячмінь пшеничку, тут у нас шістнадцять гектар напополам поділені. Та думаю, опашу ось, о, щоб не заїжджав ніхто, бо тут такий з'їзд у нас є з асфальтної дороги. Ну, мало ли там посадка, воно по дрова поїдуть чи зайців будуть зимою ганять. Та заодно, думаю, покажу вам ячмінець наш. Це ячмінь у нас Ханелора. Двохря... Двохрядний зимуючий. О, батя воно досівав сам. Просівчики зробив. І ось бачу, просівчик зробив. Ну, та нічого, то такое. Так. Це ми саме пізніше досівали тут кусочок. І ми його е, не обробляли. Скажіть, я скажу, долиною ми не обробляли його. І я покамість, в принципі, особо великої різниці, ну, не бачу, не можу знайти. Ага, ось, о, знайшов. Є межа. Трошки відрізняється, бо був посів, був посів, да, це воно. Е, отлічається. Межа. Ні-ні, ось. О. Ось вона, да. Е, де саме пізніше ми сіяли, разниця отут між посівами два дня. Ну, воно, може, камера не передає, ну трошки отличие є. Тут, тут уже таке кущення пішло, а там іще, іще ні. Ну і такий, трошки, трошки повеселіє. Тут у нас тройний посів був в три, в три дня, бо дощ виганяв нас. То давало, то не давало. Ну да, тут він такий уже повеселіє ячміньок, вже розкрив цей. Давайте так ближче покажу. В общем, такий у нас уже, щоб не бігати, ячміньок. Вже у нас три листочка є. Починає в сторони. Блін, не взяв лопатку. Хотів взяти, взяти лопатку пориться. Ну, руками риться не буду. Вот. Е, непогано на, на сьогоднішній час, дай Бог, що їм йому хватило, може ще сонечко, е, тепло, там він розкуститься і буде все, все з ним гуд. Без добрив ми тут сіяли. От. Десь вийшло сто шістдесят кілограм на гектар. Плюс-мінус.
Ну, в общем, да, тут десь буде межа, можливо, вже вона і є. Саме раніше ми сіяли. Ну, там небагато було. Пару-тройку сівалок, бо ми приїхали, розложились. Розложилися. Оце, напевно, воно десь тут. Десь. Десь тут, да, бо воно таке, як, як він лопатіший, наче. І нас дощик. Дощик вигнав. Ну тут буквально два-три круга. Ну це по ньому я вже йду сто процентів. Ну, отличия так візуально великого, ну, немає. Такий кучерявенький ячміньок. Подивимося, що з нього буде. Так. А це пшеничка. Дошагав я до пшенички. Посіяно два через один. От, Андрада. У такому то стані. Тоже така кучерявенька вже. Що у нас тут маємо? Е, раз, два, три, чотири, п'ять. На деяких рослинах п'ять, на деяких три листочка. От. Норм. Піде теж без добрив. Ну, дай Бог, будуть кошти. Ми його весною підкормимо. Під соняшничок тут давали. Соняшника великої урожайності тут не було, вірніше ніякої там не було. Менше тони сипав соняшник, тому я думаю, все він не забрав. Щось залишив і пшенички. Ну, непогано, мені подобається такий прикольненький посів, два через один. Прикольно. Піде, попробуємо так. Є у мене пшеничка така сама сплошним посівом. Порівняємо по урожайності. І ячмінь теж два через один є на другому полі. Зараз я туди, зараз туди поїду і включуся, покажу. Бо там теж треба пахати по кругу. Бо таке. Будуть їздити, ганять. У нас же ж люди, люди не розуміють, що сюди вкладено багато коштів, труда і нервів. А думаю, що воно нам все просто так дається. М-м, да, тут ось красивенькі рядочки такі. Закриває він уже рядочки. Піде, дай Бог, ще, ще буде тепло. Ще тільки в нас там дев'яте, дев'яте листопада. Ще в нього є час, бо у нас ще люди до сих пор косять і сіють.
От. Тому і сіючий ячмінь, тому я думаю, що ра- раніше посів, дай Бог, должен проскочить, непогано розкуститися. А там по кущенню вже побачимо по грошам, скільки ми йому азоту дамо. І хай собі по весні росте. Погано, що лопатку не взяв, хотів показати, ну таке. Все, виключаюсь, включуся, покажу на вам ще посів два через один цього ж самого ячменя.